Стараюся, стараюся постійно.
Час пішов, хай живе!
Я знаю, Діма. Я просто взагалі постійно хочеться хоч привітатися, а я поспішаю і не це. Словом, я...
Привіт!
Привіт. Так як за кілька годин я вже буду їхати у Київ, а зараз поки що ще у Львові, то я прочитаю вірш «Міста». Ми великі міста, ми такі собі мегаполіси. У нас приїжджають люди і в нас живуть. І ми поглинаємо людей ніби губка повністю. І нас потребують люди оці, мабуть. І ми називаємо людей поіменно, як вулиці. У нас є багато доріг, і не всі красиві, і небо не завжди синє, асфальт цілує, і люди, що нас вдихають, не завжди сильні. Трапляється, людям хочеться переїхати, забрати всі речі нарешті і стати вільними, почати розмову з найкращим у світі лікарем і кращі маршрути на грудях своїх повісити. Трапляється, люди хочуть від нас позбавитись, бо ми викликаємо залежність сильнішу будь-чого, а людям же хочеться інші міста побачити, а людям хочеться інші міста відчути. А нам все одно ми міцно навік завмерли, величні такі, статичні такі мегаполіси, бо що нам втрачати? У нас ще багато мешканців. Сьогодні весна рукою махала з поїзда.